Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас тридцять перше жовтня. Жовтень дуже незамітно добіг кінця і вже листопад в нас на порозі стоїть. Продовжую займатися городніми справами, продовжую вигрібати листя, прикопую їх. В нас, в нас був два чи три навіть дні такий сильний вітер, дуже-дуже сильний. Навіть у сусідів, ось бачу, пошкодила паркани. Майже всі листочки облетіли, тому що так дерева трепихало, що взагалі кожного листочка прям видно було, як, знаєте, відривається від гілочки. Але сьогодні досить тепло, вночі майже два градуси всього-навсього було, майже був приморозок, точніше був, бо і машини, і газони були білі. З другого поверху подивилась, то все біло було. Але зараз дуже гарно, тепленько, вітра немає, тому вийшла попрацювати. Листя згрібаю і прикопую, прикопала ще дві грядочки, ось цю крайню грядочку прикопала і ось цю, яка в мене під черешнею. Цю прикопувати не буду, хочу її залишити, буду тут висаджувати цибульку на зиму, є в мене півкіло тиканки. Ту не буду також займати, тому що вона в мене вкрита. І знову ж таки маю ось такий скарб, зараз розв'яжу, покажу вам. Маю ось такі чотири величезні, дуже важкі мішки скошеної газонної трави. Навпроти нас сусіди косили, ми віднесли їм пакетики на заміну, а цю траву забрали. І зараз буду вкривати. Бистріш за все вкрию ось тут цибульку, яку висаджувала на зелень, і також зелень там сіяла, кріп, морквочку і руколу. Також писали мені, що буде тут заливати з водосточної труби цибульку, і вона просто згніє. Ну, так, була там відповідь, що ми хочемо поставити ось сюди дощовку, щоб стікала туди водичка, а поки дощовки цієї немає, то поклала ось так трубу і вивела її сюди на грядочку, щоб там насправді поки що не замокало. Ось там повністю щільно її в водосточну вставила і ось таким чином вивела її. Так, буду вкривати ось тут цибульку, вона тут знаходиться на сонечку, буде гарно достатньо. Думала, може вкрити часничок, але знаєте, в чому сумніваюся, що все ж таки мульча, вона затримує і вологу, але навесні вона затримує і розставання ґрунту, нагрівання ґрунту після зими, тому що, наприклад, ось коли ґрунт чорний, після зими сонечко вийшло, і він гарно нагрівається, і, відповідно, гарніше і краще сходить часник. Якщо я закрию мульчею, це тільки тому, що в мене тут затінок від будинку. Ось бачите, тут будинок, і ось так лежить від нього тінь. Тому я думаю, що, мабуть, вкривати не буду, а просто навіть вкрию ось такі порожні грядки, нехай на наступний рік вони вже гарно будуть себе почувати, будуть розпушені. Ось там стоять мішечки ті, Зараз принесу тут трішечки вкриті грядки, але якщо буде зайва трава, то обов'язково їх вкрию також. І хотілося б мені ще залишити, коли посаджу цибульку, щоб вкрити цю грядку з цибулькою. Вона тут на сонечку, то вкрити її можна. Я думаю, що воно не зашкодить навесні. Але, ну, не знаю, чи залишити ось так в мішку, то вони, вона почне горіти трава. А може ще десь побачу, може навіть в тих самих сусідів, тому що вони половину газону викосили, а половину, бачу, ще не косили. То може вони будуть докошувати по такій гарній погоді, і тоді вже візьму в них ще цю газонну траву і вкрию цибульку. Цибульку поки що не висаджую, тому що це мені хочеться на наступний рік, щоб вже саме на цибулинку було. Так, пересадила ось сюди на початок грядки, як і казала вам, що хочу, щоб кожна грядка починалася з якогось кущика, якихось квіточок. Пересадила ось ехінацею одну, пересадила ось іншу ехінацею. І там пересадила, також звільнила грядку, вже он туди посадила волотисту гортензію. В мене ось тут була вона на грядці, то вже я її прибрала. Подивіться, як гарно виглядають бегонії у відкритому ґрунті. І знову ж таки кажу, що сьогодні в нас був приморозок. Взагалі не пошкоджені, всі гарно виглядають кущики. Наступному році буду їх одразу висаджувати у відкритий ґрунт. Ну, як завжди, пророщу їх в лютому, березні, а потім, коли буде можливість висадити у відкритий ґрунт, тоді висаджу. І ось сюди, я думаю, можна буде висадити. Ось тут, де важко скопати було, там завжди затінок, і я думаю, що там буде їм непогано. І роблю на ось цій грядці мій улюблений бутерброд, так сказати. Я тут в наступному році планую висадити розсаду кабачків. І щоб навесні не підготовлювати грядку, я зроблю ось так. Розкладаю листя, це вже другий шар. Ось бачите, це вже перший раз я розкладала. І ось розкладаю зараз. Розкладаю досить щільно, поки висаджувати розсаду, ґрунт вже розтане, прогріється, нормально буде. А зверху викладаю скошену газонну траву. В наступному році нічого цього прибирати не буду. Рано навесні вкрию цю грядку плівкою. Ну ось просто дуже рано, як тільки буде змога вийти. Вкрию плівкою, і вона тут буде розігріватися, ця грядка. Потім, коли прийде час висаджувати розсаду, я роблю крест-накрест розріз, висаджую туди, просто розгрібаю мульчу, висаджую туди розсаду і накриваю п'ятилітровою, шестилітровою пляшкою. І ось так в мене розсада кабачків росте вже аж поки буде тепло дуже, або коли вже вона не зможе в тій банці поміщатися. Роблю так вже не перший рік, і я роблю, і сестра Наталя так робить, получається, дуже ранні кабачки збираємо свої. Ну і краще би для цієї ідеї вирощувати кабачки гібриди. Вони більш стійкі до негативних впливів погоди, природи, і при всіх ось цих опад, перепадах вони дають непоганий врожай. Ось таким чином. А вже ж, якщо у вас є компост і ви восени його розбираєте, ось, наприклад, я коли в будинку ми мешкали, компосту вже ж багато, я розбирала його восени, то ще й компостом можна вкрити. Можна вкрити курячим послідом свіжим, тому що за зиму він перепріє, перегорить. Можна також додати гранульований курячий послід або коров'ячий. Ну, тобто всі поживні речовини можна внести в цю грядку з осені, і тоді буде на наступний рік дуже поживна, дуже класна грядка.
Наступний день, перше листопада, і ось така погода. Зараз трошечки сховалося сонце, але зранку було дуже-дуже тепло. Прийшли до озера, взагалі дуже близько до нас це озеро. Знайшли його ще влітку, буквально п'ятсот метрів. І тут також можна купатися. Приходили, коли ще було тепло, багато людей купалися, там ще е, такі галявинки можна влаштовувати пікнік. Багато було людей з собачками, з дітьми, смажили шашлички, просто відпочивали, загорали. Також є е, сміттєві баки. Ось з донькою і з Лакусиком гуляємо. Ось сміттєві баки, також є роздягальні, є біотуалети, тобто гарно відпочити. А ми прийшли погуляти, а ще й хочемо назбирати шишок. Тут дуже багато таких, ну не багато, але є ялинки з такими довгими шишками, ялинки блакитні. І зараз займаюся тим, що ось так, коли вийдемо гуляти, збираю шишки. Як казала вам, вже хочу вкрити клумбу, яка у нас перед будинком, шишками замульчувати, так сказати, зробити таку декоративну. Ось таке озеро, з цього боку не можна купатися, але можна рибалити. Качечки плавають. А там непоганий пляж. І влітку відгороджений був, як все положено. Зараз підемо з вами навколо, подивимось, яка вже така яскрава, насичена, жовта, різнобарвна осінь. Ну, шишок, мабуть, сьогодні не вийде назбирати, тому що сьогодні вихідний день, людей багато. Зараз підемо туди поближче, подивимось. Ось обійшли з іншого боку. Бачите, який пляж досить великий і дуже-дуже близько до нашого дому. Навіть так не подумав би, це знайшли на карті просто. Класне озеро, можна відпочивати. Там сьогодні дуже багато людей. Ну, за шишками прийдемо швидше за все з неділі, тому що ну, зараз незручно. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.